Це дуже крутий. Сьогодні спостерігаючи за тобою, ми були в захваті. Мама, де я тобі сюрприз зробив? Прихоже, він його розібрав. У нього на правій руці нема. На правій нема другого пальчика uh -huh. і третій пальчик дві фала. Йон, uh -huh. Фактично два пальчика немає. Саме сьогодні рік, а, як сталася та трагедія. Uh -huh. Саме сьогодні, коли сьогодні ми з вами так. зустрічаємось, ми можемо про це поговорити? Можемо. Якщо мене на якийсь час не стане, він він зможе. Де не сталося? І а, ваш чоловік, батько Тимофія, не повернувся в його життя? Чого так? Це ж буде добре. Все ж буде добре. Так, так. І як це взагалі сталося? Ви пам'ятаєте той день? Постійно називаєте свого сина мужнім. Так. Чому? Ну, не дивлячись на його 13 років, він дуже мужній, відважний, не такий а, мужчинка, я б сказала. То попри свій вік, ви вважаєте його навіть сильнішим за вас? Ну, в деякі моменти так. А, якщо взяти. Коли відбулося поранення, він дуже так можно тримався. І ну, ми жінки більш так розкисаємо. Він такий, як кремень, і дуже так стійко тримався. Для принаймні однієї людини ти є справжнім символом мужності. Знаєш для кого? Для кого? Ну, що жодних припущень. Для мами. Може бути. Справжній символ мужності. І такий мур вже для неї. А для тебе, Тимко, хто для тебе символ мужності і незламності? Матуся. Чому? Ну, тому що як би. Коли... На завжди допоможе, ніколи не броси і завжди підтримує. Катю, так. коли ви ось, ось бачите сина, спостерігаєте за ним, і навіть коли ось він тут у басейні mm -hmm. плаває, про що перш за все ви мрієте в такі моменти? Щоб він був щасливий і виріснім, ну, справжньою людиною чуйною. Ну, він і зараз такий. Він е, бачить уже горе, він знає, кому допомогти. Е, ну, починають від кошенят, яких він годує, ходить по території, навіть тут купив сухий корм, годує. Навіть вчора був випадок з їдальні, він пішов раніше, я приходжу, кімната закрита. Я дзвоню туди він. Мамусечко, вибач, я побачив бабусю, їй треба було донести речі, допомогти, я пішов їй допомогти. Тобто він такий… Я дуже пишаюся своїм сином. Такий він активний, енергічний. Ну і вже самостійний. Так. То хай вже тоді самотужки поплаває, а ми з вами осамітнимося і трохи ще Добре. поговоримо. Добре, Добре, так. То ходімо. Добре. Це правда, що ви, Тимофія, самотужки виховуєте? Так. І навіть після того, що сталося дива. не сталося, і ваш чоловік, батько Тимофія, не повернувся в його життя? Ні, не повернувся. Він знає що? Сталося. Ну, у нас є спільні знайомі. Ну я думаю, що скоріш всього вони попередили. Ну, якось сказали. Ну, а ну я не знаю на 100%. знає він чи не знає. Ви чекаєте, все ж таки хотіли б, а, аби він повернувся і довів, що він батько взагалі-то? Ну, чесно сказати, я вже давно не чекаю. А, ну, Тимко якийсь час запитував про нього, ну, питав, може, ми поїдемо до нього в гості. Ну, ми якось поговорили, я сказала, що якби нас хотіли бачити, нас би якось покликали. А ось після того, що сталося рік тому. Він повернувся до спогадів щодо тата? — Ні. Ні разу не питав, якось не згадував. Батька нема зараз поряд. Ні. Тобі його не вистачає? Ну. Якщо чесно. Ні, це не, ну, як би, ні, так нормально. Але ж ти, напевно, чекаєш на його повернення в своє життя? Ні. Вже ні? Mm. Пам'ятаєш той момент, коли ти припинив чекати на нього? Mm. Це було около 10 років. Коли тобі було 10 років? Так. Зараз о, у тебе, у мами, вкрай складний період життя. Так. І напевно було б вкрай доречно, якщо б він з'явився. Може і так. Тобі неприємно про це говорити. Mm, нормально. Ну, в нього є такий вже стержень, скажімо так. Е, ну, я знаю, що навіть якщо мене на якийсь час не стане, він, він зможе. Він, хоч йому буде складно, але в нього є, він може. Ну, бути сильним. І якось пройти цю ситуацію. То ви хочете сказати, що вибору у нього просто нема? Як mm. Якщо такий розклад? Ну, дивіться, коли не стало дідуся, він дуже от чоловічі якості в нього дуже стали проявлятися. Ще mm. все, ну, активніше. Ну, від, ну, знаєте, чоловіком справжнім. Ілі народжується, і народжується. Але він якось. міг усвідомлювати, що якщо дійсно поряд батька нема і голови сім'ї, то тільки на нього весь розрахунок. Ну, ми часто з бабусею йому казали, що ти у нас єдиний чоловік mm -hmm. і ти ну, повинен турбуватися за своїх жінок. Тому, може, він так вирішив, що так, ну, так потрібно. Ну, моя ціль зробити його самостійною людиною, щоб він. Зміг ну, без жіночої опіки. Тобто, коли я його виховувала, в мене, знаєте, от була така знайти золоту середину, щоб і як бути трошки авторитетом, як мама, угу. ну і причому, щоб його не запресувати як чоловіка, щоб він не став підкаблучником. Тобто, ну, Це приходиться лавірувати. ну, Не завжди може в мене виходить, ну, Я дуже цього хочу і хочу, щоб він такий вирос людиною, чоловіком. Щоб був такий, ну він надійний, навіть зараз він такий надійний, на нього можна покластися в будь-якому випадку. Тобто, якщо він пообіцяв, він зробить. Ну, В зв'язку з свого віку ну, треба ще може нагадати йому щось сказати, але він такий, на нього можна розраховувати. Дивіться, шафран. Так. І тут, і позаду у нас багато шафрану. Найдорожче кажуть, спеція. І краса. Дуже гарна. Подобається вам тут на Закарпатті? Дуже подобається. Я давно вже, коли перший раз ще була в шкільному віці, я закохалася в Карпати, мені дуже тут подобається. А, то ви тут були вже? Так. так. Катю, саме сьогодні рік, а, як сталася та трагедія. Угу. Саме сьогодні, коли сьогодні, ми з вами так. зустрічаємось, ми можемо про це поговорити? Можемо. І як це взагалі сталося? Ви пам'ятаєте той день? Так. Десь зранку. На той час в нашому селі вже не було газу, а у нас залишилася пічка ще, і ми зробили укроп і понесли до сусідів. Тимчик затримався з сусідкою розмовляв. а Ми ну, дорослі вже були в домі. І якраз був приліт, і якраз його травмувало. Сусідко, сусідка померла на місці. А завдяки нашим сусідам вони покликали військову швидку і вони відвезли нас до, до лікарні. То Тимофій де був? На, на вулиці. На вулиці. Біля дому. Саме це врятувало йому життя тоді в той момент. Ну, якщо б був би в домі, він взагалі б лишився ну, не травмований. Ну, Якщо зважаєте, що сусідка померла, то він так був розташований, що це врятувало йому життя. Ви пам'ятаєте тоді його стан? Що він вам казав? Ну, він зайшов, весь, весь у крові був і дуже так тримався. Болі він не відчував. Ми швиденько зробили йому кровоспинне. І повезли до лікарні. Увесь час тільки ноги він жалувався, що йому холодно в ноги. Він вам щось казав? ще? Більш, більш мовчав, але в нього таке було мужнє мовчання. Тобто, ну, не турбуйся, все буде, все буде добре. То він вас заспокоював? Нічого не казав, тримався. Дуже так, ну, відважно. То своєю все. поведінкою так. він вас заспокоював? — Так, так. — Катю, ви пам'ятаєте той момент, коли Тимофій зрозумів, що на руці у нього нема пальців? Mm, ну, він така людина, що він. Практично не жалиться. От, навіть коли в школі були якісь ситуації, тобто як його хтось і ображав, він ніколи не жалкувався. Якщо вже там виникало якесь спорне питання, то тобто, кого образив, він тоді міг розказати. А так він достатньо все так тримає в собі, він ділиться, щось розповідає, але ну, так, не з позиції, що там пожалійте мене. То він жодного разу не плакав навіть? Ну, було болісно, тому що були операції, були перев'язки, були, були слізи, але вони такі були. Достатні він розумів, що треба триматися. А якщо докладно, то як Тимофій за цей рік змінився? Подорослішав і психологічно, і сам фізично він дуже витягнувся, якщо він. Рік назад був ну, так, отак от десь, то okay. щас він же зі мною одного росту. Вчинки його, він, дивіться, ще, коли ми там були, він такий майстровитий був. От як чоловік, він там щось треба зробити, поремонтувати. Він завжди брався, з цікавістю щось розбирав, питався поремонтувати, щось виходило, щось ні. Коли звертався до сусідів, до наших спільних знайомих, щоб вони допомогли йому розібратися, як краще це зробити. Він в два роки, йому подарували самокат. Він мене кличе, мама, я, ді, я тобі сюрприз зробив. Прихожу, він його розібрав. Я кажу, самокат ти? новий? Так. Я говорю, навіщо це зробив? Ну я тобі хотів зробити сюрприз. Кажу, а збирати, ти коли мене покликав, я хоч би запам'ятала. Так він у нас розібраний так довго. А, то не зібрав знову? Ні, не зібрав. ну ще малий був. А пізніше вже він для нього малий, бо вже не став збирати. Ну, перше, що він зробив, він його розібрав. Слухайте, в чому зараз він все ж таки знаходить сили для себе? У нього з'явилася зараз собака, він дуже її любить, uh -huh. він любить з ними гуляти, бали. Собака тут? Чи? Ні. Ну, Якби ми знали, що можна взяти, бо ми бачили на території, вона лишилася зараз з бабусею, uh -huh. і він там кожен день телефонує, як там моя собака, гуляла, не гуляла, і що їла, смачненьким балували. Він там... Як звуть? Дея. Дея? Так. Да. Сам підбирав Тимофій. Так, так, сам підбирав этот, той тер'єр, маленька собачка uh -huh. така, дуже цікава. Він її дуже любить, купляє всякі вкусняшки, одяг, турбується. Він навіть останнім часом собі нічого не, не купує, там щось не збирав, пішов, там то сухий легені купив, таке щось смачненьке. А, дуже турботливий. Бито, от ми їхали перед від'їздом. Він бабусі купив фонарик. Потім настояв, що ми вже ми в неділю виїжджали. Він суботу, мама, поїхали, купимо мамі, бабусі акумулятор, щоб вона могла, якщо нас довго не буде, щоб він не розрядився. Ну так от тобто він такі речі ну, замічає. Почав зараз любить готувати. Mm. Тобто він там собі всякі лопаточки, там телеконові коврики купує. Раніше такого не було. Ну, Якось він раніше промовляв, що я uh -huh. хочу бути поваром, ну а зараз він вже щось ну, починає робити, тобто якісь там кусняшки нам. І yeah. чимось вас вже здивував? Так, він то з е, слоєного тіста робив е, е, трикутнички, uh -huh. круасанчики робив, е, потім, ну, він такий бере легкі рецепти, такі, щоб, ну, ну, досить смачні, ми з задоволенням їмо яким мрієш бути? Мене з професії? Ну так. Повар, кондитер. А, саме кондитер, а чому кондитер? Ілі повар, і кондитер. Ага. Ну, маму, ти вже годував так. своїми виробами. Торти готував. М'ясо, печиво, кроасани, піцу. І, і чим ось з цього переліченого тобою ти хизуєшся більше за все? Мабуть, піца, круасани і печиво, і, і торт. Випік для матусі, її улюблене печиво. Всією родиною ми зараз живемо живемо у сестри, мої твій, угу, рід, угу. рідної нас семеро чоловік в одному домі. Угу. І сестра займається собаками. Ще у нас більше двадцяти собак, якщо усі взяти. Ну, тобто він такий. Находить відраду зараз з животними, займається айкідо. Ну, і Ходимо ми ще в реп центр там, де ми проживаємо. Ну, теж йому подобається там заняття з ним, і фізкультура, і психолог займається. Ви зараз розповідаєте про Тимофія і посміхаєтеся, mm -hmm. наче розквітаєте. Mm -hmm. Звісно, що відрада це. Ну, Для мами дитина завжди відрада. Тим не менш, Катю, а, звідки, з чого ви берете сили зараз для себе? Ну, я вірю в Бога і все ціло на нього покладаюсь. Я розумію навіть та ситуація, яка зараз ну, тоді перейшла з нами, це було від Бога, і Він зробив так, щоб ми стали і міцніші, і в той же час. Вади Тимофія не настільки великі, ну які могли би бути. Він зберіг йому життя, і я дуже дуже люблю музику, люблю природу, люблю тварин. Для мене це підпитка угу. і дуже. Просто отримую задоволення. А я... як до речі, Тимка сам вже ось справляється mm. з новими обставинами, які сталися після цієї трагедії. Ну я маю на увазі відсутність пальчиків. Ну він же сам пише, uh -huh. малює А, навіть так, Так, малює, ріже. Він ну, в нього так. на правій руці нема на правій немає другого пальчика uh -huh. і третій пальчик дві фаланги. Uh -huh. фактично два пальчика немає. Mm -hmm. тобто він тримав. А він правша, при тому? — Правша, так. І він вже а, якось навчився. Навчився, так. Він і салатики ріже, і мішає. Ну, мішати, а, от ми робили тренування, Ну, mm -hmm. триматися йому довго правою рукою на дошці ну, він, mm -hmm. він, важко йому. Але таке, ну, він сам себе обслуговує. Шнурки важко зав'язувати, ну, але <правдає> справляється <правдає> потихеньку. Що каже, ділиться своїми думками. Ділиться. Про що mm. розповідає? Про свої плани. Що він планує найближчим часом? Там мама, я хочу там, купити те, нам треба придбати то. Ну, я кажу, бери, записуй, щоб ти не забув, плануй. Там, якщо треба якісь кошти, кажу, плануй, як ти будеш збирати гроші, як відкладати, скільки тобі потрібно відкладати. Ем, якщо комусь хоче приємне щось зробити, він каже, мамо, давай, от треба от, тіті Марині купити те те, те. Я говорю, добре, давай, записуй, або мені нагадаєш, коли ми кудись угу. поїдемо. Тобто він знає смаки. От його сестра збирає баночки жестяні, і вона, мама, ма, прибігає, мама там появилися два, два нових енергетика. Можна я куплю? Ну я поде не собі, але угу. я йому не, не завжди дозволяю в крашки для, для Я знаю, я, ну йому дуже подобається. Ну я не буду бути. Я віддам це для сестри, бо вона збирає ці баночки. Угу. Ну, тобто такий він уважний дуже. Замічательний. А він дослуховується? До мене? Так. Ну, по-різному. Сейчас... Просто, просто він там стоїть, вже прийшов, бачите, поплав. Може, нам голосніше сказати, що енергетики вкрай шкідлива річ. А я забавночки для Єви розповідала. Ну, тось таке, і чіпці любить, ну, я інколи дозволяю, тому що геть заборонити неможливо, все одно. Все одно десь під'їсть. Звісно, звісно. Якщо б у тебе була така можливість, тим а, одну річ у світі змінити. Тільки одну. Щоб саме ти змінив? Щоб не було війни. Якщо б у тебе була така можливість зустрітися з якоюсь вкрай впливовою людиною, хай це буде навіть, навіть такий світовий політик. Mm. Впливова людина, від рішення якої багато чого залежить. що б ти цій людині сказав? Дуже не знаю. Встановити війну. Якою ти бачиш Україна? Гарною. Незалежною. Тебе мені дуже хотілося, і син теж хоче повернутися на Донеччину. Ну, поблизу дому. Наш дім, там жити на зараз не можна. Ну, у нас є де зупинитися і дуже хочеться додому. А яка а, важлива зараз справа? Повернутися додому. Це найголовніше? Так. Повернутися задля. Що буде нам? На рідній донеччині. Так. Любиш її більш за все? Ну так. Я там виріс. Тобі там добре. Все ж буде добре. Все ж буде добре. Так? Так. Що ти зараз хочеш сказати тим, хто допомагає? Тому що багато людей допомагає, так? Дякую. Бо українці. Вони тому і назламні, що одне одному мають допомагати, так? Так. У цьому сила. Ти дуже крутий. Сьогодні спостерігаючи за тобою, ми були в захваті. Ніколи не забувай про це, що ти крутий. Ми спостерігали за тобою, і коли ти плавав. І потім, коли ми з мамою твоєю розмовляли, ти за нами теж стежив, ти справляєш враження такої вкрай самостійної людини. Mm. Mm. Де, з чого? Звідки ти береш силу для себе? З мамою? За її підтримки. Так. Багато людей вам зараз допомагають. Друзі рідні. От сестричка, яка нас приютила, угу. у якої ми зараз живемо. Ну, деякі фонди. От на зараз нас фонд Рената Ахметова відправив. Це гарне місце. Ну, Ну, так. Ну, я сама не шукаю там на допомогу. Якщо вже е, до мене звідки приходить інформація, що uh -huh. тоді я можу там зареєструватися, якось. Ну, як і в цьому випадку, це нам наш директор нашої школи, там де uh -huh. ми вчилися, він прислав нам силочку, і ми це зареєструвалися, і в нас вийшло поїхати. А що ви хотіли сказати тим людям, які допомагають вам? Ну, знаєте, в моєму житті Бог посилає багато гарних людей, йому вдячна за це. І я дуже хотіла по подякувати за те, що нас люблять, за те, що а, готові підтримати нас. Це ну, дуже важливо для мене. Вам теж подобається, як і мені тут? Так. Необлакитне. Сонце світить ну? і пташки співають. Так, дуже гарно. Дуже хороший знак. Символ. Uh -huh. Ось вона бачить теле. Так. Свірінька На гілочці. На гілочці там. Ось так гуляючи. Здебільшого почасту. Про що все ж таки думаєте? Як чудово жити і знаходити маленькі радощі в кожному дні. Угу. Угу. Можна собі? Не? Можна. <плес> Дуже приємно було поспілкуватися. Дякую. Колись обов'язково. Ну, всім скоро. А так буде всі в країні. Так само затишно, так само тихо, спокійно і красиво. М -м? Так. Саме так. Саме так і буде. А де мамка? Куди вона поділася? Mm. Вроді там сиділа. Дорога. ви її знімали. То треба піти до неї вже. То війняти. А ви часто обіймаєтеся, да? Ну так. Ну, треба чистіше. Треба чистіше. А? Ну, так. Підемо зараз на обіймемо. А, а тому так. що жіночкам, особливо нашим мамам, вкрай важливо завжди. Для них вкрай важливо. Або ми підходили. Відіймали і просто не забували казати, як ми їх любимо. А? Це так. ж важливо. Давай саме так зараз і зробимо. Давайте. Ходімо. Ходімо. Ну, Ми тут на Закарпатті проходять реабілітацію дітей, дорослі з Маріуполя, Дніпра, Донеччини, які постраждали від російської агресії та терору. Кожен з них отримує безоплатне відновлення, психологічне і фізичне. Це ініціатива фонду Ріната Ахметова. Якщо ви теж потребуєте реабілітації чи знаєте тих, кому вона необхідна, телефонуйте за номером 0800 509 001.